Всім доброго дня! Рада вітати на своєму каналі, дорогі мої друзі, постійні глядачі та нові гості. Хотіла показати свої новинки, чим же поповнилася моя колекція і які в мене є чудові придбання. Весь посуд з ручним розписом. Купляла для себе, для душі. Ось милуюся і вам хочу показати таку красу. Тут є дещо до сервізів, уже які в мене є, а дещо тільки починається збиратися. Тож зараз все розглянемо. Є в мене чайні пари, як ви бачите, чайники, цукорниця, ось все таке гарненьке. Знайшла я в телеграм-каналі, правда, у різних продавців, ось цю чудову пару скомпонувала. І хочу сказати, що в мене вже є чайник такий і дві чашки. Це наш полтавський сервіз чайний, ось таке клеймо, ще стареньке, тобто перше. І отака чудова чашечка. Гарний тюльпан зображений, квіточка, ось так з обох боків, і на блюдечкові малюночок. Тож, така краса. Потрошку поповнюється, збирається цей сервіз. Я сподіваюся, що ще будуть від нього предмети, бо він дійсно заслуговує на особливу увагу. Ще з полтавського фарфору у мене є отака пара чайна. Це теж в телеграм-каналі я придбала. Ось така ніжна квіточка рожева зображена, теж позолота і теж стареньке клеймо нашого заводу полтавського. Гарне блюдечко, гарна чашечка. І тепер поповнилася моя колекція окремих чайних пар, бо я чайні пари теж збираю, не тільки сервізи, а й чайні пари. Ще знайшла на OLX вже ось цю красу. Така вже нагадує осінь, вересень, красивий розпис, горобина. Люблю я посуд з ручним розписом. Він якось так виглядає завжди оригінально і кожна річ унікальна. Клеймо хотіла показати ось таке. Полонне, навіть є знак якості. Блюдечко мені сюди поклали звичайне, просто з обідочком, і це городниця. Воно так-то підходить, але я знаю, що оригінальне блюдце рідне теж повинно бути з розписом, тож буду шукати. І цукорниця. Це воно було все в одній посилочці, в одного продавця я придбала. Красунечка цукорниця. Знаю, є такий чайник, бачила, тож треба буде ще пошукати. Гарний сервіз взагалі.
то можна буде зробити осіннє чаювання з таким красивим посудом. Але поки що літо триває. І подивіться, який красень тепер в мене з'явився в колекції. Буде мене радувати на столі. Ось такий красунчик з ручним розписом. Тут такий якраз літній натюрморт, грушка, яблучко, мабуть, сливи чи ягідки. Ну, краса, краса, з обох боків малюночок. І це дружківка. Тоненька порцеляна і сам чайничок теж в такому гарному стані. Що цікаво, тут на кришечці навіть є розпис, ось такі листочки. Цікаво б подивитися було б на цей сервіз. Але все одно чайник такий буде на столі, справжній красень. І ще хочу вам показати свою покупку, неочікувано приємну і дуже вдалу, ось такий чайник, подивіться. Неймовірно гарний, цікавий, така щедра позолота в нього, такий величенький. Ось кришечка навіть з отвором для виходу пару. Клеймо Вербилки, досить такий рідкісний в наших краях. І це я його знайшла на нашій барахолці. Ось так мені пощастило. Я й сама не очікувала, що може бути така краса. Звісно ж, я його придбала. Ось такі в мене покупочки, я їх дуже чекала, оці посилочки, і вам обіцяла показати. Але ще до мене їдуть, як то кажуть, ні дня без покупки, хоча вже треба й зупинитися, дуже всього багато. Але завжди щось знаходиш, щось таке, чого ще не вистачає. Тож скоро будуть нові огляди, буду робити вам і коротенькі відео з цікавими речами. Тож дочекайтеся і залишайтеся зі мною. Всім всього найкращого, гарного дня, гарного настрою. До зустрічі, до побачення!